Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 15 вересня, 935-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака іранськими мопедами від росіян, але минулої ночі зовсім небагато. Всього 14 штук, і в Одеську область вони не залітали. На півдні були лише на Миколаївщині, а також через Сумщину полетіли в напрямку Полтавщини. Наші хлопці збили 10 з 14 мопедів. А щодо Одещини, то вчора росіяни атакували Одеську область, а саме місто Чорноморськ балістичною ракетою з касетною бойовою частиною. І, на жаль, двоє людей загинуло у своєму домі. Ну а на Миколаївщині під час дронової атаки збили 3 дрона. І внаслідок падіння уламків одного дрона пошкоджене харчове підприємство в Миколаївській області. Та ще й в Миколаївській області, в районі Очакова, як завжди, атаки FPV дронами. Но там без жертв, але є руйнування. А на Херсонщині після російських обстрілів, на жаль, знову є загиблі. 2 людини загинуло, ще 7 травмовані. Ну і було трохи гарних новин. На Росії дрони підпалили якесь підприємство. Чекаємо ще на такі новини.